Всім привіт! Таке хочу повідповідати на питання, бо дуже довго писати це все в коментарях, і є такі коментарі, які повторюються. Тому хочу дати відповіді на ваші питання, кого там <laughs> що цікавило, кому що не дуже зрозуміло. Просто не всі дивляться кожне відео, знаєте, прям так попідряд-попідряд, і не всі, можливо, не всі додивляються до кінця, можливо, я не знаю, знаєте, одну частину подивилися, другу ні, і взагалі губляться, тому що відео виходить багато, майже кожного дня, тому хочу повідповідати. Я позаскрінювала і поскидала Ростіку, щоб знати, на які саме коментарі відповідати. І то це не роби так, будь ласка. І щоб нічого такого не пропустити, то що <laughs> хотілося би розповісти, і що коротко відповісти неможливо. Так, давайте почнемо з...
Що?
Так, говорили про поїздку на море, чомусь припинили розмовляти про це. На море їдете чи ні? Куди, яка ціна, з ким? Так, на море ми поїдемо, звичайно, поїдемо, море вже забронювали. На море поїдемо. Куди? Їдемо в Болгарію. Поїдемо автобусом. Автобусом поїдемо у саму Болгарію, будемо виїжджати з Хмельницького. Хто не знає, ми з міста Хмельницького. Їду я <laughs> своєю персоною, Ангеліна, Ростислав, чоловікова мама та її подруга. Ось така їде компанія на море. Чому розмовляла і припинила цю розмову? Ну, а що ж говорити, речі ще не збираємо, море заброньоване. Поїдемо, чекаємо, чекаємо, будемо виїжджати, якщо я не помиляюсь, 6 чи 7 червня. Ще є 2 місяці, ще встигнете наслухатися тут про море. Я думаю, будете бачити якісь відосика, якусь дорогу, як будемо готуватися, як проїхати з маленькою дитиною Ангеліною, якій 2 рочки. Я думаю, це буде цікава історія, тому що ми з Ростіком їздили на море завжди, йому було 4 місяці, ми були на морі, ну, кожного року ми з ним їздили, але це було набагато простіше, тому що ми їхали своїм автомобілем на наше українське узбережжя. Тому їдемо майже на те ж саме море, але в другу країну. Думаю, на це я відповіла. Будуть ще збори на море і все інше. Що там ще було? Яка ціна на нас трьох? <clears throat> До 50 тисяч, десь приблизно вирується, ми ще повністю не проплатили.
Мультик.
Проплатили лише, знаєте, це частину, типу бронь, а інша частина буде проплачуватися ось в квітні місяці.
Мультик. Мультик. Мультик.
Коли вже повністю проплачу, скажу суму без проблем.
Вообще. Ну,
Кого цікавить, обов'язково скажу. Головне не забути, що я мала сказати це. Так, наступне питання. Чи Чи плануєте ви побудувати будинок і заїхати в нього, зробити внутрішні всі роботи?
Ну что? Десь. Буде.
І чи робите щось уже, чи розпочали? Такого, що прям розпочали, і я не можу назвати, що це щось розпочали. Да, щось купували, деякі процеси вже запущені, там підключення світла, всяке ось таке.
Я ковалися. Не ковалися.
Ну, такого результату, прям, щоб вже було щось, немає.
Не ковалися. А, оце.
Якщо щось буде, обов'язково покажу.
Давай, оце.
Знаєте, планувати можна дуже багато. По-перше, на те, щоб зробити аж внутрішні роботи і заїхати, це треба дуже багато грошей, я вам скажу. Планувати плануємо дуже багато, але хоча б зібрати оцю коробку в цьому році, а далі вже як карта ляжеть. Не знаю, в планах залити фундамент, зробити коробку і криша, певно що. Можливо, вставити вікна. Я не знаю, чим там закінчиться, але вікна ж можна вставляти і зимою.
Мама, я не знаю.
Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. По мірі поступання грошей будемо ось це все робити. Все плануємо, планів отакого і ще навіть більше, але не знаю, що вийде. Буду розказувати, ну що, покажу, що вийшло, а що не вийшло з планів. Планів багато, але так. Робота помаленьку рухається потрошки, по чуть-чуть зовсім. В планах ми вже думали, що самі, прям самі все робити не будемо, наймемо людей. Доць, обережно, будь ласка, там. Трішки наймемо якихось людей, щоб нам, звісно ж, допомагали, бо самому це зробити нереально.
Машоти, машоти, машоти.
Можливо, десь книжечка до кінця місяця буде якийсь такий вагомий рух. <laughs> Покажу. Якщо щось зміниться, обов'язково покажу.
Ой, машоти. Вот так.
Так, наступне питання. Чи плануєте ви виходити в садочок виходити на роботу після того, як Ангеліна піде в садочок? Підете на попереднє місце роботи, чи, можливо, зміните його на щось інше, краще?
Машоти.
Ким плануєте бути? Не знаю, ким я планую бути. На попереднє місце роботи я не планую виходити. Після того, як Ангеліна піде в садочок, можливо, да, піду на роботу, що ж я буду сидіти вдома. Звичайно, піду, не знаю, чи будуть це квіти, чи буде це щось інше, але думаю, що піду. Я не знаю, яка в неї буде адаптація, скільки вона, знаєте, буде проходити і як там. Якщо мені YouTube буде приносити таку якусь частинку грошей, мій бюджет, щоб мені вистачало, можливо, і не буду йти на роботу, буду YouTube-блогером. <laughs> Так, дурні думкою багатію, я не знаю, чесно, ще поки що я це питання прям так не вирішила. І далі, наступне питання, в зв'язку з цим зараз заведу вам ще інше питання. Дивіться.
Так, скільки приніс вам YouTube доходу за останній місяць з моменту монетизації? Я вам скажу, <laughs> Ангеліна вам показує Біблію. Отак. <laughs> Тут лежала книжка, і вона вирішила показати вам її. Став, будь ласка, на місце.
Ні.
Можеш подивитися акуратно тільки. Так, з моменту монетизації, скільки мені приніс YouTube за останній місяць, в який це був місяць? Березень місяць, YouTube мені приніс 900 з чимось гривень. Навіть не було тисячі. Все залежить все від відеороликів. Щоб ви розуміли, там один влог, який у мене набирає до 1000 переглядів, він приносить гривень 30, не більше. Не думайте, що там блогери заробляють сумасшедші гроші. Це таке просто, знаєте, бонус плюс. Якщо на дитину держава платить 860 гривень, то начебто 900 гривень – це такий маленький бонус плюс. Але хто знає, зайка, але хто знає, що 900 гривень вивести не можна з AdSense, треба чекати, коли набіжить $100, тоді ти тільки їх можеш вивести на свою карту. Тому гроші є, а я ще ними не користувалася. <laughs> Сподіваюсь, що саме квітень місяць принесе мені більше трішки заробітку. Я постараюся знімати щось цікаве. Найбільше у мене приносить заробіток ті відео, які набирають. Це, можливо, питаються ті, хто теж знімає, знаєте. Не знаю, не пишуть, бо мені показують тільки такий нік, та буковку М, ще якась там назва. Не знаю, хто це запитує.
Was.
Тому, можливо, це хтось так питає. Найбільше у мене набирає, дає мені коштів ті відео саме кулінарні. У мене на каналі вони залітають і там набирають декілька тисяч переглядів. Я вам скажу, що всі відео, які після того, як ти підключив собі монетизацію, всі відео приносять якусь там копійку маленьку в цю всю долю, але навіть і старі відео, знаєте, там вони ж всі монетизуються. Щось приносять, я думаю, з часом, можливо, це збільшиться, і я зможу собі дозволити бути вдома і займатися побутом і знімати вам різні мотивації. А можливо, я буду і знімати, і працювати. Якщо якийсь графік буде такий там тиждень через тиждень, два через два, я енерджайзер, який зможе поєднувати це все. А чому б і ні? Спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Тут мені допомагають. <laughs> Так, далі. Чомусь тема грошей цікавить всіх завжди. Тому ще одне питання про гроші.
No.
Звідки берете гроші, який ваш основний дохід?
No.
Гроші на будівництво відкладали раніше чи брали, можливо, якісь іпотеки, кредити? Так, скажу вам, що основний дохід, який в нас в сім'ю приходить, це заробляє чоловік. Я щось там заробляю на тих квітах, такий маленький бонус плюс, який вистачає нам на продукти. Але все ж таки добре, що це є. Декілька, знаєте, тисяч, можливо, там Ну, тисяч 5 в місяць. Я не думаю, що там більше є. Треба для цікавості просто порахувати. Можливо, тисяч 5 в місяць це, знаєте, якісь наші такі продукти, трішечки допомога чоловікові. І цих з його вже зарплати якихось тисяч 5 можна відкласти. Тому ось це наш саме основний дохід. Ще я отримую кошти на Ангеліну, так як я в декреті, аж 860 гривень. І нічому собі не відказую. <laughs> Тому ось такий саме основний наш дохід. Далі. Де брали на будівництво чи відкладали? Так, звичайно, по можливості, що у нас там залишається. Якщо є якийсь більший дохід, то ми, звичайно, щось відкладаємо, купували участок перед цим, нам не вистачило грошей, ми їх позичали, потім віддали. І тепер та ж сама історія з будівництвом. Якусь частину ми маємо свої гроші, щось позичаємо, потім віддаємо. І ось такий от вічний круговорот цих грошей. Так, щоб в нас лежали на купці така, знаєте, гулька грошей, ми їх бахнули в будинок, якби так можна було зробити, ми би так... <laughs> Ой, правду кажу, зробили. Будь здорова. <clears throat> Тому якось так. Звичайно, по можливості щось відкладаємо, ніяких кредитів не беремо ніколи. Позичаємо в надійних людей, в кого є ця можливість нам позичити, і завжди віддаємо.
Ой,
Так, це відповіла за гроші. Скільки ж ви потратили того місяця? Говорили, і я щось дивлюсь у кожному відео, але не бачу, щоб ви це промовили. Угу. Потратили ми, я вам скажу скільки, зараз вам скажу скільки. Ми потратили 20 тисяч точно. Ось. Ось, я вам зараз покажу цю суму. Ось. Майже 21 тисячу. Ми потратили, можна сказати, що 21 тисяча пішла у нас в березні місяці.
Ну,
Думаю, у квітні місяці ще може бути більша сума, із-за того, що у нас в квітні місяці дуже багато днів народження. І Пасха, свята, це, знаєте, більші трішки розтрати, а можливо, і будуть менші.
no.
Порахую, вам скажу, 21 тисячу потратили у квітні місяці. Це не з урахуванням бензинів, заправок, ось цього всього, це не рахується. Поповнень телефонів теж не рахується, комуналка сюди теж не входить. Тому, якщо це ще підбити сюди, от сюди, то буде ще більше. Це на такі потреби, які саме я записувала і... Ой, дитина вже хоче, щоб я щось дістала. Тримай. Що я записувала. Ось так. Це, я думаю, відповіла. Так, відповідаю ще на одне питання, тому що бачу вже 14 хвилин. Можливо, іншим разом ще повідповідаю. Якщо вам буде цікаво, можете задати мені ще якісь питання, і я вам обов'язково зніму відео, на яке буду відповідати. Так, Мар'яно, <clears throat> скажіть, будь ласка, скільки вам років? Можливо, я пропустила щось, але маєте гарний вигляд. Дякую. Гарна фігура, чи дотримуєтеся ви якихось певних дієт, ваше харчування?
Ну, що я вам скажу? Дякую за комплімент, по-перше. А по-друге, мені 26 років. Уже 26, я не знаю, багато це чи мало. Нормально. Я нормально ставлюся взагалі до будь-якого віку. В кожному віці є свої плюси та мінуси. Я вважаю, що зараз саме такий у мене класний вік, коли в тебе відкриті всі двері і можна робити все, що тільки тобі в голову приходить. На це ще є сили, на це ще є терпіння, здоров'я дозволяє. Тому так, з приводу дієт я вам скажу, що в мене бувають... <clears throat> Зайка, чуть-чуть тихіше. Із, як це назвати, з крайності в крайності. Інколи я заморачуюся і готую такі більш ПП страви і годую їх всю сім'ю просто. Заставляю їх їсти овочі, багато різних салатів, там всяке таке. Ну як там, буває, що це не салати, а квашена якась капуста, щось таке більш корисне, переходжу на більш корисне і готую, і підпихаю це їм. А буває, що просто ось захотілося і приготувала біляші. Я їм майже все, вам скажу. Мало їм, правда, хліба і стараюся менше їсти таких булок, всякої такої випічки. Я це дуже люблю під каву, але стараюся менше їсти, тому що у мене зразу з'являються такі от щоки просто. Я не знаю, звідки вони, але вони в мене зразу такі, як хом'яка стають. І стараюсь менше цього їсти. Так само і як біляшів, і всього такого. Можу з'їсти там один, і все. І все, і стоп. <laughs> Головне вчасно зупинитися. І стараюся не переїдати. Я можу з'їсти 4 рази в день, але маленькими порціями. Завжди їм маленькими порціями, багато я не хочу. Маленькими порціями, а інколи буває, що можу і обжертися. Якщо я одного дня обжерлася, то на наступний день я вже так жерти не буду просто. Можливо, у мене ще дуже класна генетика, у мене в сім'ї всі не товсті, всі худенькі, але якщо багато їсти, то, понятне діло, що ти потовстієш. Якоїсь прям дієти я ніколи не дотримувалася і не буду, я вважаю, це просто єрунда, потрібно їсти все, харчування має бути збалансоване, але в міру, знаєте, обов'язково все має бути в міру. Тому нічого такого не дотримуюся, просто багато не жру. І якщо чесно вам сказати, буває, що хочеться там щось солодке, ще щось, але так, знаєте, якщо ти вже один день-два себе там поборов, то на третій день взагалі нормально і не так хочеться тобі і їсти, і всього організм звикає. І я не знаю, в мене звик їсти маленькими порціями, і мені нормально, я не товстію, в мене стабільний, знаєте, стабільна вага на протязі багатьох років. Буває, що за зиму я там наберу 1 кілограм, але за літо він в мене швидко спадає, збігає, тікає, тому що я багато рухаюся. Я така, знаєте, активна людина, яка багато рухається, а рух – це, знаєте, дуже класний спосіб не товстіти. Тому, я думаю, відповіла вам на декілька питань, які вас дуже цікавили, <laughs> кого цікавили.
Сісі.
Залиште мені, будь ласка, вподобайки, хто додивився відео до кінця, тому що це допомагає каналу рухатися просто вгору. Я вам скажу, що і ваші коментарі теж дуже класна підтримка для мого каналу, які рухають вгору. І дякую вам за те, що не лінуєте, залишаєте мені приємні слова, вподобайочки і все інше. Якщо комусь ще щось буде цікаве, залишайте коментарі або питання під цим відео. Все, до зустрічі, пока-пока.
Ну, диви.